До приміщення старої школи у селі Метельне в неділю зранку з'їжджаються та сходяться жителі. Місцеві та мешканці сусіднього села Личани. Сільська вулиця запаркована автівками, серед них шість машин поліції.
А що тут стільки поліції зібралось?
Забезпечуємо охорону публічного порядку.
Сьогодні голосування про перехід церкви з московського патріархату на український. Одна церква на два села. В державі війна, треба ж якось, щоб було воно. В Москві ж немає українських церков.
Московський патріархат – це є російська церква, це є ворожа церква. Настоятель сказав, що я буду правити на пеньку, але я не, не перейду на П Ц У. У мене немає нічого проти настоятеля. Він хороший людина все.
Лічильна комісія перевіряє паспорти усіх, хто приходить голосувати.
Паспорт і приписки.
Тільки жителі двох сіл допускаються.
Так, двох сіл, Метельне і Личани. У нас чотириста людей на два села. І якщо буде більше як двісті, то буде більше половини.
Із села Личани на збори приїхали старожилки Зінаїді Григорівні – вісімдесят п'ять, Олександрі Олексіївні – дев'яносто. Кажуть, що теж підтримують перехід до П Ц У.
Щоб українська мова була, не російська. А то нас учили тоді тільки кругом російська, російська була.
Церкву не давали ходити нам.
Як хотілося побачити, як вінчаються, і не можна було.
Депутат селищної ради та головуючий на зборах Анатолій Кот каже, що два тижні тому у селі вже проводили такі ж збори про перехід церкви з У П Ц М П до П Ц У.
Чому ми зібрали повторні збори? Повторні? Тому що у нас так склалося, що у нас були зникші списки проголосованих. Мною була написана заява на поліцію, було звернення, було зареєстровано.
Перевести під юрисдикцію Православної церкви України жителі, з якими ми поспілкувалися, хочуть церкву Покрови Пресвятої Богородиці, пам'ятка архітектури, якій понад двісті років, каже настоятель Дмитро Перхун, якого зустрічаємо біля храму. Говорить, що на збори не йде, і його прихожани, які не підтримують перехід, теж не прийдуть.
Збори були проведені чинним, за чинним регламентом і законодавством, і для переходу в П Ц У не вистачило голосів. А сьогодні збори, вони є безчинні, вони є поза межею законодавства, тому що для того, щоб провести другі збори повторні, треба ці перші збори оскаржити за чинним законодавством. На минулому голосуванні було присутньо, якщо я не помиляюся, двісті вісімдесят дев'ять людей зареєстрованих, сто сімдесят п'ять людей проголосували за перехід, проти переходу проголосували сто одинадцять людей.
Кажуть, якісь списки пропали десь.
Мені це невідомо.
У підсумку повторних голосувань із двохсот восьми людей, які зареєструвалися на зборах, перехід до П Ц У підтримали усі, розповіла представниця лічильної комісії Наталія Заремба.
Тобто одноголосно з загальної кількості реєстрованих людей. Ми живемо в Україні, ми хочемо українську церкву, ми хочемо співати на українській мові.
Після оголошення результатів голосувань на збори приїхав настоятель храму із сусіднього села Олика отець Ігор. Каже, що цей храм – найближчий храм Православної церкви України до села Метельне. Говорить, прийшов, щоб допомогти громаді юридично завершити процес переходу до П Ц У.
Маємо їхати Завтра, післязавтра до владики просити новий статут, подавати, готувати нову документацію на реєстрацію в обласну раду. Будуть нові документи, можемо щось пред'явити. Зараз ми на храм нічого не можемо пред'явити. Поки що.
Зі слів завідувача сектору з питань релігії та національностей Волинської облдержадміністрації, органу, який реєструє перехід громади у нову конфесійну підлеглість, проголосувати за перехід мали б дві треті членів релігійної громади.
Законом України про свободу совісті та релігійні організації чітко передбачено щонайменше двома третіми від кількості членів релігійної громади, і тільки тоді вже готувати документи.
Зі слів Василя Гайдука, станом на сьогодні в області зареєстровані п'ятсот шість релігійних громад У П Ц в єднанні із Московським патріархатом і шістсот тридцять п'ять релігійних організацій П Ц У. Цьогоріч десять громад перейшли під юрисдикцію Православної церкви України, торік – двадцять три. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.